Чому Іра Баленсіага Лімузинівна з Холостяк-14 настільки болісно відреагувала, коли не отримала троянду від Тараса? Скажу вам чесно, пише Ірина, цитую, я була знищена психологічно, коли пішла з шоу, і я була в шоці, коли мені Тарас не дав троянду, бо я тверезо розуміла, що ми як дві краплі води в плані характеру, манери спілкування та стилю одягу.
Я обожаю село. Це моя, це я обожаю приїжджати.
Я так само.
Природа, корови, шашличок, вот эта річка. Понял? Люблю дуже сильно.
Я так само.
І це ще тільки початок, ну типу перша серія, пише дівчина в мережі Threads. Також Ірина Пуха додала, що вона розуміє все, що образ був не мій і мейк – це взагалі не я.
На лімузині верх ніхто не катається.
А у нас на лімузині вони подивляться, вони будуть в шокі.
Скажуть, заплатила.
Бо вже з кимось там
Угу.
Я не тупа, я розуміла, куди я йшла і до кого. Розумію, що щось сказала не так, не було контакту, не було спілкування більше, ніж хотілося. Але трясця, ти міг просто пізнати мене більше, просто трошки більше, пише емоційно Ірина.
Ну, ти відома людина в своєму селі.
є такий момент.
Дуже демонстративно, гі-гі-га-га, не знаю, не як леді.
Також вже екс-учасниця реаліті Анастасія Астаф'єва злісно відреагувала на виліт Баленсіагівни. Друзі, а хто вболівав за Ірину на Холостяк-14? Та чи будете ви дивитися шоу після вильоту дівчини з проєкту? Пишіть в коментарях.